Одне сонце світить, одна в нас земля. Одне сонце світить, одна в нас земля.
Музичні виступи, шоу для дітей, частування – усе це про Гриль Music Fest, який напередодні відбувся у Хмельницькому. Волонтери спільно із громадськими діячами організували благодійний захід на території молодіжного парку, аби зібрати кошти для військових.
Долучена велика кількість наших організаторів, благодійні фонди, громадські організації, купа волонтерів, які просто добровільно на своїй ініціативі захотіли долучитися до нашої справи. У нашому меню сьогодні є смачний шашлик, бургери, солодка вата, попкорн.
Не вперше до благодійної ініціативи долучився Віктор Чубай. На фестивалі він готував різні страви. До слова, у немалих об'ємах. Для шашлику підготував 120 кілограмів м'яса, ще 20 кілограмів ковбасок гриль та 300 лавашів.
Для хмельничан і гостей міста ми сьогодні приготували шашлик смачний, плов, будуть ще колбаски гриль, солення, закрутки, лаваш. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашій армії, щоб закінчити швидше, приблизити перемогу для наших рідних, близьких, знайомих, для всього і для всієї України. Допомагаємо хлопцям для того, щоб вони відчували нашу підтримку.
Пригощали учасники фестивалю ще й пловом. 100 літрів частування приготував для них Віктор Форманюк.
М'ясо тут 18 кг, рису 16 кг, морква, цибуля 13, 14 спецій обов'язково. От бачите, червоний перець, ну і чесник.
Чоловік теж брав участь у всіх попередніх фестивалях, спрямованих на підтримку Збройних сил. Каже, це важливо.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Людей якось зближує між собою, нові знайомства, ну і головне – це допомога Збройним силам.
У програмі «Гриль Music Fest» були і виступи відомих хмельницьких гуртів «Чумацький шлях» та «Stanza». Крім того, учасники мали змогу придбати для себе якусь річ на згадку про захід на благодійному ярмарку.
Представлені там гільзи, які передають нам підопічні з війни, а тут в школах діти безкоштовно розмальовують. Також шеврони, безпрограшна лотерея. У нас є два джавеліна, тут є розмальовані, митець Маріна Голуб, всякі поробки, ляльки-мотанки.
Ідея заходу сподобалася хмельничанам.
Люди повинні трошечки переключатися від нічних тривог, польотів дронів на якийсь от такий от захід, який спрямований правильно, влучно, і кошти, які збираються на даному заході, направляються для наших Збройних сил, для наших хлопців.
У підсумку під час «Гриль Music Fest» вдалося зібрати 195 тисяч гривень на потреби 4-ї окремої механізованої бригади та бригади прикордонної служби «Помста». Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.